Вітаю вас, шановні телеглядачі! В ефірі телеканалу Чернівці «Закон і честь». Програма, яка знайомить вас із системою та роботою правоохоронних органів, розповідає про резонансні злочини, а також попереджає, як поводитись, аби не стати жертвою зловмисників чи героєм нашої передачі. В студії для вас працює Кароліна Соловей. Розпочинаємо. Буковинські міліціонери затримали зловмисника, який скоїв серію особливо тяжких злочинів. Правоохоронці зібрали обґрунтовані докази причетності мешканця Вижницького району до розбійних нападів, грабунків та зґвалтування. Здебільшого свої протиправні дії чоловік вчиняв стосовно літніх людей. Про це повідомив заступник начальника У М В С України в Чернівецькій області Сергій Ратушенко. Далі пряма мова.
На його слід ми вийшли, починаючи, так можна сказати, свою злочин, з його злочинної діяльності, яку він розпочав на території нашої області, це двадцять шостого травня в селі Товарниця Путильського району, де він заліз в приміщення мешканця цього села п'ятдесят четвертого року народження і заволодів її грошовими коштами в сумі три тисячі гривень. По даному факту було порушено кримінальне провадження за ознаками грабіжу частини третьої, проникнення в житло. Спільними діями з працівниками міліції Івано-Франківської області нам в липні місяці в кінці вдалося встановити особу зловмисника. Чому не був затриманий в липні місяці? Тому що за місцем проживання він не знаходився. Це мешканець одного з сіл Вижницького району, вісімдесят п'ятого року народження, раніше судимий. Дома він не проживав, свою діяльність, своє життя він проводив в лісі, в полях, пересувався на велосипеді, пересувався пішки, лісами, полями. Площа, сама розумієте, від Путили до, до Чернівців дуже велика. Всі її охопити ми повністю не могли, але проводили певні заходи. І двадцять третього числа він в селі Комарниці Сторожинецького району він вчиняє розбійний напад на мешканку цього села. Ми виходимо на його слід, йдемо по його слідах, йому вдається в лісі від нас відірватися. Ми перекриваємо, знаючи, що він буде намагатися Втекти за межі області, перекриваємо железнодорожні вокзали, перекриваємо автовокзал і двадцять п'ятого числа при спробі втечі на автовокзалі в місті Чернівці співробітником управління карного розшуку він був затриманий.
Затриманому слідчі інкримінують правопорушення, передбачені частиною третьою статті сто вісімдесят сім «Розбій», частиною третьою статті сто вісімдесят шість «Грабіж», частиною першою статті сто п'ятдесят три «Насильницьке задоволення статевої пристрасті неприроднім способом» Кримінального кодексу України. Суд обрав буковинцю міру запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою.
Буковинські міліціонери затримали підозрюваного у вбивстві пенсіонерки. Мешканець Глибоцького району проник до будинку потерпілої з метою крадіжки. Однак жінка помітила зловмисника. Чоловік накинувся на пенсіонерку та завдав смертельного удару ножем, після чого покинув місце злочину.
Днями на спецлінію сто два надійшло повідомлення, що у селі Черепківка на подвір'ї власного господарства виявлено тіло шістдесятидев'ятирічної місцевої мешканки. Під час відпрацювання раніше судимих правоохоронцям вдалося встановити, що буковинку позбавив життя шістдесятисемирічний мешканець села Старий Вовчинець.
Був раніше судимий за вбивство і почали перевіряти його на причетність до вчинення злочину і встановили, що даний злочин все ж таки вчинив він. В той же день цього жителя було затримано в порядку статті двісті восьмої ка пе ка України і згодом протягом доби, доби оголошено про підозру у вчиненні умисного вбивства та обрано запобіжний захід у вигляді взяття під варту.
З'ясувалось, що потерпіла була знайома зі своїм кривдником. Він неодноразово бував вдома жінки та знав, що вона проживає одна. Чоловік проник у будинок старенької з метою скоєння крадіжки, та жінка почула, що в помешканні хтось нишпорить. Коли зловмисник зрозумів, що його викрили, на виході з будинку завдав декілька ударів ножем господині. Від отриманих тілесних ушкоджень жінка померла.
На даний час досудове слідство триває, перевіряється версія мотиву вчинення злочину, яку висунув сам підозрюваний, а також ті версії, які висунув орган досудового слідства. На даний час однозначно сказати про те, що мотив вчинення злочину доведений і встановлений неможливо, але це буде зроблено за результатами проведеного досудового розслідування.
Наразі чоловіку загрожує довічне ув'язнення.
У Сторожинецькому районі буковинець забив до смерті співмешканця рідної сестри. Співробітники міліції зловмисника оперативно затримали, а слідчі за фактом нанесення умисних тяжких тілесних ушкоджень, що спричинили смерть, розпочали кримінальне провадження.
До райвідділу, Сторожинецького райвідділу міліції надійшло повідомлення про те, що в селі Віжівці в одному з приватних будинків виявлено труп шістдесятирічного місцевого жителя з чисельними тілесними ушкодженнями. За попередніми результатами досудового розслідування було встановлено і відпрацьовується основна версія, що причиною виникшого конфлікту є те, що брат співмешканки нашого потерпілого її ображав, і тому виник цей конфлікт, який переріс в бійку.
В результаті бійки було завдано ряд тілесних ушкоджень руками і ногами по тулубу і голові, і в результаті чого були спричинені тяжкі тілесні ушкодження, і внаслідок яких вже під ранок настала смерть потерпілого.
Оперативники за декілька годин затримали підозрюваного та вилучили речові докази, які підтверджують його причетність до злочину. Слідчі буковинцю вже оголосили про підозру у скоєнні злочину, передбаченого частиною другою статті сто двадцять першої «Умисне нанесення тяжких тілесних ушкоджень» Кримінального кодексу України. Відносно підозрюваного застосовано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Буковинцю загрожує до десяти років позбавлення волі.
У Чернівцях на хабарі попався працівник Державної екологічної інспекції. Службовець вимагав неправомірну вигоду за вирішення питання щодо незастосування фінансових санкцій та непритягнення до відповідальності за порушення природоохоронного законодавства. Співробітники Буковинської міліції інспектора спіймали під час отримання частини хабара.
Інспектора з охорони навколишнього природного середовища спіймали на хабарі. Службовець вимагав неправомірну вигоду за вирішення питання щодо незастосування фінансових санкцій та непритягнення до відповідальності за порушення природоохоронного законодавства. Співробітники Буковинської міліції спільно зі слідчим відділом прокуратури області спіймали корупціонера на гарячому під час отримання частини хабара.
Був затриманий за одержання неправомірної вигоди в сумі чотириста доларів США та п'ятнадцять тисяч гривень за непритягнення одного з буковинців, який здійснював будівництво приватних будинків, до штрафних санкцій на суму понад п'ятдесят тисяч гривень, а також за сприяння та дозвіл, можна так сказати, дозвіл видобутку, незаконного видобутку гравійної піщаної суміші на території, на річках Буковини.
Проте після затримання посадовець свою провину визнав.
Безпосередньо після затримання даної особи під час досудового розслідування даний посадовець повністю визнав свою вину, підтвердив вказані факти, які незаконні з його сторони, і надав відповідні покази.
Але, попри зізнання, хабарнику не вдасться уникнути відповідальності за свої вчинки.
За даним фактом, прокуратурою Чернівецької області порушено кримінальне провадження за частиною третьою статті, статтею триста шістдесят восьмою Кримінального кодексу України. Санкція статті передбачає позбавлення волі від п'яти до десяти років.
Міліціонери затримали буковинця, який обкрадав автомобілі громадян. Про викриття зловмисника та поради, як не стати жертвою крадіжок майна із транспортних засобів, дивіться далі.
В червні-липні почастішали крадіжки з автотранспорту на території Першотравневого району міста Чернівці.
Рано громадяни просиналися, коли йшли до своїх автомобілів, то не, не могли знайти там або акумуляторні батареї, або якоїсь запчастини, або запасного колеса, або домкрату. Значить, з проведеними заходами співробітниками райвідділу було встановлено особу, яка може бути причетна до вказаних кримінальних правопорушень. Він був запрошений в райвідділу, де зізнався у скоєному і повидавав нам речові докази по вказаним кримінальним правопорушенням, які ним були викрадені. Вказані кримінальні правопорушення були направлені до суду для прийняття рішення згідно чинного законодавства у відношенні цього громадянина. Але після цього крадіжки з автотранспорту знову ж таки у нас продовжились. Знову ж ми почали працювати, і в поле зору наших оперативників знову попав цей самий громадянин, по якому кримінальне провадження вже знаходилося в суді. Був запрошений він в райвідділ, знову ж таки зізнався у скоєному, і після того, як ми направили два кримінальних провадження по ньому до суду, він скоїв ще три аналогічних злочини. Знову ж таки, речові докази ним були добровільно нам видані <clears throat> і приєднані до матеріалів кримінального провадження.
Із автомобілів буковинців зловмисник викрадав все, що під руку потрапляло. Це і мобільні телефони, магнітофони, особисті документи, гроші, банківські картки, інструменти, акумулятори, колеса тощо. В одному із таких випадків зловмисник викрав панель приладів автомобіля та оббивку дверцят.
У нього є автомобіль марки Ford, значить, який знаходився на ремонті. І він в місті знайшов аналогічний автомобіль, де стояв, який стояв у місті зручному для вчинення крадіжки. І він вечором відкрив вказаний автомобіль, і всі запчастини, що йому треба було, там передня панель, обшивки салону, сидіння якесь, що йому там треба було, він то все за ніч зняв з того автомобіля.
До автівок зловмисник зазвичай проникав через пошкодження замка дверцят, але були й випадки, коли власники забували замикати авто і залишали транспортні засоби на неохоронюваних стоянках або біля власних гаражів. Слідчі інкримінують чернівчанину правопорушення, передбачене частиною другою статті сто вісімдесят п'ять «Крадіжка» Кримінального кодексу України. А працівники міліції рекомендують громадянам уважніше ставитись до збереження власного майна. Для того, аби вберегтися від крадіжок із транспортних засобів, слід дотримуватись декількох правил.
Крадіжки з автомобілів можна поділити на дві категорії: це ті, які вчиняються в денну пору доби, і інші, які вчиняються в нічну пору доби. Переважну більшість в денну пору доби крадіжки з автомобілів вчиняються шляхом сканування авто або проколу шини автомобіля. Тобто зловмисник завчасно проколює шину в автомобілі, коли в подальшому водій Починає проводити, проводить заміну колеса, в цей час зловмисники підкрадаються до авто і здійснюють крадіжку. Або шляхом сканування автомобілів. Об'єктом цих посягань зазвичай є сумки, барсетки, в яких знаходяться кошти. А в нічний час доби крадіжки здійснюються переважно розломом замка дверей автомобіля або шляхом розбиття скла. Щоб застерегти себе від злочинних посягань, то перш за все необхідно не залишати спокуси для злочинця. Якщо у вас немає можливості залишати автомобіль на охоронюваній стоянці або в гаражному приміщенні, то не залишати речей. А якщо є можливість ставити на автостоянки, які охороняються, або гаражні кооперативи, то, звичайно, це буде набагато ефективніше для власників авто.
Увага, розшук! Управлінням Ем Ве Ес України в Чернівецькій області розшукується Маркелова Анастасія Михайлівна, дві тисячі першого року народження, жителька села Вартиківці Кельменецького району Чернівецької області. Дівчина двадцятого серпня цього року покинула місце проживання та до теперішнього часу її місцезнаходження невідоме.
Прикмети безвісно зниклої дівчини: зріст сто п'ятдесят п'ять — сто шістдесят сантиметрів, середньої тілобудови, очі зеленого кольору, волосся довге, темного кольору, заплетене в косу. Була одягнена коротке плаття синього кольору, бріджі фіолетового кольору та резинові тапочки такого ж кольору. У дівчини був пакет зі змінним одягом. Кому відома будь-яка інформація про безвісти зниклу неповнолітню, прохання повідомити за телефоном п'ятдесят дев'ять п'ятнадцять сімдесят три або на спецлінію сто два.
І наразі це все на сьогодні. Дякуємо, що ви були з нами. До побачення. Бережіть себе.